Вітаю, друзі, 30 серпня. Сьогодні близько 12:30 пополудні в центрі Львова було вбито Андрія Парубія. Пропоную поговорити про те, ким був Андрій, поговорити про те, чим займався, поговорити про можливі версії цього однозначно замовного політичного вбивства, мотиви і можливих замовників цього злочину. Отже, почнемо спочатку. Андрій Парубій, якого я знав більше 30 років, почав свою громадську діяльність, а потім політичну у Львові. Почав з антисовєтських акцій, потім варта руху, потім студентське братство, потім Патріот України, Соціал-національна партія, потім політика, Верховна Рада, голова Верховної Ради, комендант Майдану. Багато можна говорити про Андрія, займав різні посади, йшов від активіста до голови Верховної Ради, другої в державі посади, щаблями. За цей час абсолютно не скурвився в плані корупції. Немає жодної економічної бізнес-схеми, до якої би був причетний Парубій, про яку б говорили публічно журналісти або політики, його опоненти. В Андрія Парубія не було яхт за кордоном, віл за кордоном, віл в Україні десь. Найбільше відпочивати він любив в рідних Карпатах. Рахунків, бізнесів мільйонних, нічого цього не було. Жив він дуже скромно. Якщо подивитись на ось це посмертне фото, то ви побачите його в звичайній футболці, шортах, нічого брендованого, ніякого кічу. То за що ж вбили Парубія? А ще одна обставина. Останні 4 роки, з 19-го року, з 22-го року від початку російської агресії по сьогодні, Парубій не вів публічний образ життя.
Він не був спікером на каналах, він не виступав в парламенті, він зайняв позицію не зашкодь. Велика кількість українських патріотів її займають. Вони не можуть підтримувати зелений гнид при владі, але вони не хочуть критикувати, щоб таким чином не допомогти Путіну. Я особисто не поділяю цієї точки зору, але вони мають повне на це право. От Парубій був одним з таких. Він не критикував зелений гнид, але й не хвалив. Тому відійшов від публічності. Останні 4 роки він не був помітний в публічній сфері. В часі мається на увазі Великої війни. Ну і от Парубія сьогодні у Львові застрелили. От подивіться, будь ласка, відео з місця вбивства.
От момент. Все. Не видно. Голова, так? Все, пішов назад. І куди? Нафіг десь. Чорний.
Холоднокровно кілер підійшов, випустив 8 куль. В основному це живіт, в основному це груди. І Андрій помер на місці. Кілер сів собі спокійно на автовелосипед і покинув місце вбивства, місце злочину. Вбивство Парубія це для чого? Це про що? Це для кого? Давайте розглянемо версії. Я вважаю, перш за все, що всі версії мають бути перевірені слідством. Андрій був гарним сім'янином, але треба і особисту версію перевірити, треба перевірити версію економічну, не дивлячись на відсутність бізнесу і статків, і скромність життя. Треба перевіряти все. Але основною версією я вважаю замовне, політичне, показове вбивство. Адже це фактично була страта. Саме виконання вбивства мені до болі нагадує вбивство Опонента Андрія Парубія, Андрія Портнова в Мадриді. Дуже схоже. Доставщики і там, і там, підхід, показовість, фактична страта. Андрій Парубій був абсолютною протилежністю Андрію Портнову. Вони мали абсолютно протилежні погляди. Вони протистояли між собою фактично все життя. Вони були опонентами політичними і так далі. Всі знають, яким антимайданівцем затятим був Портнов. І всі знають, яким майданівцем затятим був Парубій. Вся ця історія мала значення до початку Великої російської агресії. Потім історію Майдану і антимайдану перегорнули. Але я не виключаю, що хтось хоче її підняти. Основними версіями вбачаю. Перша. Вбивство з метою розділити суспільство. Протиставити суспільство один одному. Підняти тему Майдану, антимайдану. Парубій – знакова фігура для майданівців. Є. Друга версія. 10 днів тому. 10 днів тому. Ось шматочок відео.
Зеленский может после встречи с переговоров с Трампом сбежать в Лондон. В это же время он может сложить полномочия главы Украины, президентские полномочия. Парламент может провести выборы нового главы парламента. Нового главу парламента могут избрать, например, даже представителя Европейской солидарности. Этим человеком может стать вполне Парубий, который может поехать и подписать мир с Путиным. Насколько такой расклад в принципе реален?
Ну, мне кажется, что это самый лучший вариант, имеется в виду трансфер власти от нелегитимного Зеленского в парламент. Я имею большие сомнения, что Андрей Парубий согласится сесть в кресло электрическое, где надо будет подписывать мир с Россией, который на самом деле будет во многом признавать поражение Украины. Хотя, конечно, Андрей человек старых патриотических взглядов и, в принципе, понимая государственник, понимая угрозы стране, угрозы народу, нации, он вполне, ну, может все-таки и согласиться. В ефірі у Всеволода Філімоненка він цікавився в мене питанням, задавав, ставив питання про те, що Парубій розглядається одним з кандидатів на посаду спікера у випадку відходу від влади чи усунення від влади Володимира Зеленського. І дійсно, Парубій був фігурою, яка могла бути сприйнята багатьма і, як кажуть, такою державницькою робочою лошадкою. Конем робочим таким. Він знав роботу, він розумів роботу, він розумів державні механізми. Він ніколи б не підписав капітуляції, але він все б зробив би для збереження державності і життя нації, повернення миру. Тобто він міг бути підписантом мирної угоди, про що, власне, журналісти й цікавились. Але без зради національних інтересів. От основні такі версії, які бачу я. Але, повторюсь, перевірити треба всі. Від особистої неприязні до сімейних обставин, бізнеса, якого немає, та інших речей. Спостерігаю реакцію на це зухвале вбивство пропагандонів, як кремлівських, так і наших з Банкової зелених гнид. В один голос вони кричать, що це вбила Москва, вбив Кремль. Кремлівські пропагандони це кричать що для того, щоб підняти дух своєму населенню і показати, яка міцна в них спецслужба. Ну, нові Судоплатови, міфи і так далі. Роздувають історію, що всіх і вся ліквідовують вони.
Банківські ж гниди з Банкової вулиці, зелені_гниди, ті, які обслуговують офіс Зеленського, вони також кричать, це Кремль. Для того, щоб перевести стрілки, призначити зараніше винного і так далі. На версію про те, що Парубій міг розглядатись як тимчасово виконуючий обов'язки заміна Зеленському, кричать, що це вигадка також Кремля, що це зараніше готувалася спецоперація. Подивіться ось на цей скріншот. Це скріншот з карточного офісу, який веде Вова Петров, штатний технолог Банкової, і от він продає цю історію. Ну і нарешті, істина, як на мене, вона посередині. Вона посередині, тому що насправді і Кремль, і наші українські зелені_гниди зацікавлені у цьому вбивстві. І я дуже хотів би, щоб правоохоронні органи не були заангажовані. Ну, яка й без надії, сподіваюсь, на незаангажованість. Хоча думаю, що істину ми обов'язково встановимо рано чи пізно. Наостанок висловлюю щирі співчуття родині, близьким, рідним, соратникам Андрія Парубія. Я пам'ятаю ось це фото, як через добу після замаху на мене, в перервах між операціями, коли з мене витягували осколки, Андрій Парубій в статусі тоді голови Верховної Ради прибув в інститут Шалімова, де мене оперували, підтримати. Я пам'ятаю багато моментів спільних, життєвих, де ми опонували один одному, підтримували один одного, по-різному було, навіть до одних організацій свого часу належав. Для мене особисто і для України, я переконаний, вбивство Парубія – це втрата. І я закликав би не робити танців на кістках навіть опонентам Парубія, а по-друге, дивитись на ситуацію більш об'ємно, чим тільки через свій партійний чи організаційний приціл. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.